До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ти моє чорне і біле, як у Золочеві організували благодійний концерт. Позачергова сесія Бродівської міської ради. Які питання розглядали цього разу? Безкоштовна піца на території храму ВЧЖХ. Про ці та інші новини далі. Організовувати благодійні концерти – це є один із способів задонатити на Збройні Сили України і таким чином наблизити нашу перемогу. Деталі у сюжеті. Ми знову у Золочеві. Цього осіннього вечора у Палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся концерт співачки Зозулі. Чимало місцевих жителів та гостей завітали на дану подію, яка мала за мету популяризувати українську пісню.
А я сама, сама, сама тебе кохала, сама, сама. А я сама, сама, сама тебе покохала, сама, сама. А я сама, сама, сама тебе полюбила. А я сама, сама, сама тебе полюбила, тебе полюбила.
Чимало шанувальників творчості співачки Зозулі зібралися у стінах Палацу культури, які мали нагоду не лише послухати чудові виконання пісень, а й задонатити на Збройні Сили України.
Піду до тебе знов і чужих болот, я так і хочу ти, а ти. Піду до тебе знов і чужих болот, я так і хочу ти, а ти. Важимось на крок. Я знаю, ти цього хотів, готова на урок. Усе страсть почутті, наважимось на крок. І хай горять усі мости, Та поки ти і я, і ти,
Золочів прийняв мене як рідну, як свою. У мене таке враження, ніби я тут народилася. Я дуже вражена, що люди прийшли на концерт підтримати нас, підтримати українську музику, підтримати хлопців, які стояли на сцені, мої музиканти. Я дуже щаслива, дякую. Золочів, дякую.
Нині культурний фронт допомагає наблизити перемогу України. Власне, такі концерти сприяють не лише гарному проведенню часу, а й тому, щоб підтримати тих, хто на передовій.
Переплисти усі світи, та зустріла з річенько ти. Човне, човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, куди його несеш? Двох у парі не страшна течія, хай засяє та вечірня зоря.
Мотивація – це життя навколо мене, і я живу далі, я вперта, я вперлася, і я йду до кінця, я йду до нашої перемоги, я допомагаю нашим хлопцям. Я впевнена, що в нас все складеться і все вийде, і ми переможемо, і ця жахлива війна закінчиться. Тому натхнення всередині мене, і чого всім бажаю. Шукайте натхнення всередині кожного з вас.
Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепив мою душу, ти все, що знаю, не знаю, ти все, що гублю й збираю, ти, що змогла й не зуміла, ти усе те, що хотіла. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло, яке прийде. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепив мою душу, ти все, що знаю, не знаю, ти все, що гублю й збираю, ти, що Мене зуміла ти те, що хотіла, і ніхто, ніхто не знає, про що душа страждає. Ой, ніхто, ніхто не знає, кого вона співає.
Повну версію концерту зможете переглянути у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У Бродах відбулася позачергова сесія, де на порядку денному було питання про складання повноважень двох депутатів. Більше у сюжеті. Цього разу розпочали традиційно із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами. Також на цій сесії депутат Назарій Островський склав свої повноваження у зв'язку із новими обставинами.
Як би там не було, там перша моя політична діяльність пішла з Бродів, і для мене це такий певний особливий день, тому що я дуже багато зусиль докладав для того, щоб бути ефективним депутатом, для того, щоб наша громада росла і розвивалася. Сказати, що все, що планувалося, вдалося, мабуть, не можна так сказати, тому що дуже багато речей повпливала війна, звичайно, ну і якісь інші фактори. Але в цілому я вважаю, що ми як фракція, я особисто як депутат, таки ефективно працював в стінах Бродівської міської ради і залишив після себе певний доробок.
Також депутат щиро дякує виборцям за довіру і обіцяє надалі чесно виконувати свої обов'язки.
Ну, станом на зараз маю стати депутатом, прийняти присягу депутата обласної ради, відповідно, вже бути представником, зокрема, і Бродівської громади в стінах обласної ради. Відповідно, буду продовжувати свою діяльність, буду продовжувати свою депутатську діяльність для того, щоб допомогти нашому місту і, звичайно, допомогти в цілому області. І більше того, знаєш, зараз вже та політична діяльність, вона втратила свої акценти, тобто змістила свої акценти. Зараз першочергове завдання – це є допомога ЗСУ і це є робота на те, щоб в армії було все для того, щоб валити нашого ворога. От і все.
Загалом чимало депутатів Бродівської міської ради склали свої повноваження, вочевидь, не просто так.
На жаль, це не всім подобається, і минула сесія, яка не відбулася, не було кворуму. Я знаю точно, що були впливи, обласні впливи на наших місцевих депутатів для того, щоб вони не прийшли на сесію, таким чином не проголосували за мене, для того, щоб я не потрапив до Львова в обласну раду. Відповідно, вже з трибуни обласної ради вимагав того, що я вимагаю зараз з-під стін обласної ради. І, ну, але слава Богу, сьогодні проголосували, сьогодні прийшли вже депутати, був кворум, ну і відповідно ми рухаємося далі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На території храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди для дітей громади організували цікаве та захоплююче дійство. Докладніше у сюжеті.
У цей день на території храму понад 200 жителів Бродівської громади мали змогу безкоштовно смакувати піцею. З ініціативи Любові Сітки, координаторки проєкту «Готуємо дітей та молодь до майбутнього», були присутні волонтери із Великобританії та Швейцарії, які активно допомагають Україні. Волонтери, перебуваючи на території України, також мали за честь відвідати центри Карітасу, зокрема Карітас Підкамінь і Карітас Броди. Також серед учасників є і гості із Карітас Запоріжжя, які грають у дитячій футбольній команді. Присутні мали можливість знайти нових друзів, поспілкуватися і посмакувати ароматною піцею.
Сьогодні ми запросили волонтерів сюди, іноземців, які готують піцу і роздають її найперше діткам і всіх, хто бажає, хто потребує.
Пані Любов поділилася особливостями цієї благодійної акції.
Ці волонтери, іноземці, які підтримують українців в такий непростий час. І зараз ми провели з Карітасом таку спільну акцію.
Щиро вдячні усім, хто допомагає Україні, покращує емоційний стан її жителів. Працюємо разом задля перемоги.
Дуже їм дякуємо за це і раді будемо вітати їх ще неодноразово в нашому місті.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас інші цікаві новини. З вами прощаюся ненадовго. Побачимося незабаром.
Вітання усім телеглядачам, продовжуємо вас інформувати. У колишньому Буському районі конфісковано земельні ділянки іноземців. Так, Золочівська окружна прокуратура забезпечила виконання рішень Буського районного суду. Конфісковано 6 земельних ділянок, які перебували у власності іноземців. Мова йде про землі сільськогосподарського призначення загальною площею майже 6 гектарів. Вони розташовані на території Буської та Красненської громад, зокрема у селах Кізлів та Задвір'я. Встановлено, що іноземці отримали у спадок вищевказані земельні ділянки. Проігнорувавши вимоги земельного законодавства України, упродовж року вони не здійснили відчуження землі.
В подальшому вони передали їх в оренду аграрній фірмі, за що отримували плату. Завдяки наполегливій позиції прокуратури та вжитим заходам земельні ділянки повернуто у державну власність. Відповідні відомості внесено у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Український воїн відновив пошкоджену скульптуру Богородиці, яку волонтери привезли з Меджугор'я. Після загибелі захисника Божу Матір встановили на церковному подвір'ї. Фігуру Божої Матері з Меджугор'я встановили в селі Дідківці біля місцевого храму. Тепер тут капличка на честь льотчика-інструктора Юрія Тимуся та воїнів-авіаторів, які віддали своє життя за Україну. Воїн Юрій завжди вірив в особливий покров Богородиці, співав у церковному хорі, читав апостола, ревно молився. Тож, коли побачив побиту фігуру Пресвятої, яку привезли з найвідомішої святині світу, взявся відновлювати. Прихожани церкви святих апостолів Петра і Павла з міста Буськ зібрали та передали нашим захисникам солодкі гостинці, а це цукерки та вафлі, а також домашню та фабричну випічку. Частину з них передали у військовий госпіталь Національної гвардії України у місті Золочів, ще одну військовослужбовцям Буської громади, які перебували у короткотерміновій відпустці. Також солодощі відбули на схід в одну з військових частин до наших воїнів-земляків логістичної компанії «Нова пошта». Ще інші разом з засобами гігієни потраплять до оборонців України через волонтерів. Велика подяка від Буської міської ради прихожанам церкви святих апостолів Петра і Павла та її настоятелю отцю Петру Салабаю. У знаменний для українців день, день листопадового чину, бродівчани прийшли поклонитись пам'яті героям минулих та теперішніх часів. Так на Старобрідському кладовищі освятили пам'ятник Данилу Садовому, січовому стрільцю, який своїм життям та боротьбою засвідчив незнищенну любов до України. Історичні подячні пісні виконав муніципальний хор «Боян». Ініціювала встановлення пам'ятника депутат Надія Забокрицька. Таке рішення підтримав депутатський корпус на сесії Бродівської міської ради. Проєкт пам'ятника створив Ярослав Руцький, виготовило підприємство Мар'яна Лагоди «Граніт», мармур Суходоли. У Буській громаді звільнили дітей-захисників від оплати за харчування у школах та садочках. Так, Буська міська рада прийняла рішення про звільнення від оплати вихованців садочків та учнів закладів загальної середньої освіти, батьки яких є учасниками бойових дій у війні проти Росії. Також звільнено від оплати за харчування у закладах загальної середньої освіти, що належать до комунальної власності Буської громади, учнів 5-11 класів з малозабезпечених сімей. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей!